Всім вітання. Реставруємо двохповерховий будинок, робимо дві квартири. Тут закрили двері. Закрили двері, вікно закрили. Це вікно розширили. Знизу закрили нішу під батарею. Тут буде кухня, тут буде салон. Це все буде відкриватися. Будуть, типу, такі двері, вікна розсувні. Тут вибили, зробили перемички, вибили перехід в коридор. Тут буде загороджено і буде одна ванна кімната. І тут буде загороджено, на стіні видно, буде друга ванна кімната. Тут буде коридор, вхід в ванну кімнату сюди. Там буде одна кімната зі своєї приватної ванної кімнати. Тут все розбиваємо, занижуємо вікна. Ну, в цьому приміщенні гараж і кладовка була, і буде знаходитись три кімнати. Двері в гаражі звузили. Ну, якось так.